Офіцерів України. Львова, Львівщини і сусідніх областей.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Батьківщини, здається, що вся природа поринає Росію і її сатанинську владу.
Герої з'являються на могилах героїв. Ми з вами пам'ятаємо, що коли Роман Шухевич зі своїми побратимами були оточені, йому було запропоновано піти на захід. Мали зв'язки з дипломатами, які йому гарантували піти, відступити на захід. Але він сказав: «Я краще тут поляжу, і моє тіло буде перегноєм, на якому виростуть нові патріоти, молоді будівники України». Тому що герої з'являються на могилах героїв. Так сьогодні я вірю і переконаний, що ті хлопці, які залишили свої тіла там, на Донбасі, вони будуть слугувати іншим молодим людям, які народилися, будуть слугувати і прикладом, як треба боротися і будувати Україну. Я впевнений, що в нас зараз з'являються, ростуть нові герої, які будуть по-справжньому будувати Україну. Слава Україні!
5 березня 1950 року тут, у Білогорщі, саме на цьому місці, у цьому будинку, поряд якого ми стоїмо, відбувся останній бій головного командира Української повстанчої армії Романа Шухевича. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять, пам'ять головного командира, який віддав своє життя, своє життя за Україну, за свій народ, за свою землю. Чому ми сьогодні тут? Очевидно, що сьогодні Україна у війні. І ми шукаємо тут відповідь на запитання, як вистояти у тій боротьбі. Відповідь в одному – це лише віра. Віра, яка дає можливість бути непереможним, і впевненість у своїй власній перемозі. Адже коли уся нація піднімається на боротьбу і армія нескорених стає за твоїми плечима, то ти розумієш, що шляху назад немає. І лише обов'язок перед Україною і перед своїм народом дає упевненість у нашій перемозі. Я переконаний, що ми переможемо. Адже Роман Шухевич і вояки Української повстанчої армії сьогодні по нашу сторону барикади. Слава Україні!